Ну, вона розуміє, все розуміє, вона просто дуже хитра. І скажу так, коли в неї все добре, я їй не потрібен. Коли їй вже треба щось, гроші, телефон, вона вже біжить до мене. Ну, значить, оцінює мою доброту для неї добре. Все, ну, я знаю.
Коли ти з нею їхав в Київ, наприклад, так?
Так.
Це проживання, як мінімум.
Це проживання.
Ви, звісно, окремо.
Звичайно, так.
Так, але коли вона залишається сама чи ще щось, чи не є е, таке, що, е, ну, скажімо, у мене е, колективи, і я, ну, в тури їздив, так, музичні, у нас навіть люди, які всі адекватні, і там понад тридцять чоловік було музиканти всі, і все остальне, то, повір мені, не раз було таке, що прийшлося за, де, за деякими дивитися, тому що е, вони були схильні до того, що там вмазали чи ще щось, і на другий день концерт, а ти їх зібрати не можеш.
Да. Угу.
А тут людина, яка, яку ти знаєш постільки, поскільки, вона з другого світу трошки все ж таки. І в поїздках ти якось перестраховувався, що щось може статися. Який саме вибрик був у неї такий, що тобі запам'ятався? От, скажімо так.